Норм чи стрьом в Австрії?
Мгм.
Гарні зарплати.
Ну, норм.
Але податки з цих зарплат 40%.
Ну, я знаю це. Але ти бачиш, на що входять твої податки, тому вважаю, що це, в принципі, норм.
Да, я теж так думаю. Гори, озера, неймовірна природа.
Ну, отлично взагалі, норм.
Але погода міняється 4 рази на день.
Ну, для тих, в кого проблеми з артеріальним тиском або зі звичайним тиском, це, звісно, стрьом.
Тиском.
В принципі.
Да. Общественний транспорт зручний.
Норм.
Але за безквитковий проїзд 105 євро штрафа.
Норм. <laughs> Не треба зайцем їздити.
Австрія. Люди культурні й чемні.
Так.
Але дуже холодні до нових знайомств.
Ну так, вони такі. Але вони, ну, як сказати, холодні, да?
Так, безкоштовна в Австрії, до речі, освіта в університетах.
Хто? Да?
Да.
Але якщо ти знаєш німецьку.
Да, але вчитися реально важко. Тобто тебе можуть просто отчислити, тому що ти ж за це не платиш гроші, і все.
Ну, норм, да.
Да. Кав'ярні легендарні, пишуть. Ой, кофе — це наша боль.
Це така болюча тема з кавою. Тут так важко знайти нормальну каву.
Хоча пишуть, що кав'ярні легендарні, це, напевно, там, знаєш, де ми то були в кав'ярні, типа хотіли, точніше, будь де очередь стоїть в Відні. Але капучино по 4-5 євро.
Це стрьом, звісно.
<laughs> Це дуже стрьом.
Це дуже стрьом.